Я б сказав, що операційного все ж таки більший стрес, ніж у виконавчого або власника.
Але якщо говорити, ну, можливо,
У нього більше комунікації з людьми, він більше, він більш емпатичний, він менше про...
по-різному може тут бувати. Ну, він має бути за логікою більш емпатичним.
Він має бути. <laughs> Так, тому у нього, я думаю, більше стресу, бо він в процесі. Він буквально, він, він і є процес.
Да.
<laughs>
Просто, да. І особливо додає стресу чайка-менеджмент якраз партнера або власника, або виконавчого, який не системний, який а, там з певних причин не заходить, наприклад, таск-менеджер, а задає мільйони питань на день по кожній задачці чи процесу, або навіть не в курсі, що це вже розплановано, і, наприклад, сьогодні ми робимо одне, а завтра інше, а вважає, що десь щось загублено. Ну, словом, ось ця дискомунікація і постійні зальоти в комунікацію з мільйоном запитань, воно дуже збиває з темпу і операційного, і всю команду, і люди вигорають від цього, тому теж так не робіть.